Мені держава мало платить. Часто ви можете це почути від лікарів, вчителів, пожежників або працівників державних адміністрацій. У нас немає грошей на оновлення лікарні, школи, садочка та будь-чого іншого. Держава не дає гроші, жаліються директори. Мені немає де жити в Києві, тому нехай держава оплатить оренду квартири. Історія про наших народних обранців. Держава платить чи не платить, дає чи не дає гроші. А ви взагалі замислювалися, звідки в держави гроші? Невже вона їх просто друкує? Ні, на жаль, друкарської машинки тут недостатньо. Якщо державі потрібні гроші, вона повинна десь їх взяти. І одним з найпростіших, та й, напевне, найстарших варіантів є стягнути їх з власного населення або компаній. От це стягнення грошей з нас і називається податками. Але якщо з нас стягнуть гроші, ми повинні знати, на що вони йдуть. Привіт, нетутешні! Влад на зв'язку. І спочатку ми б хотіли вибачитися за те, що порушили графік виходу роликів. Сподіваємося, скоро виправитися. На жаль, через нестабільність енергопостачання ми не можемо нічого прогнозувати. Проте ми вже думали над резервними елементами живлення. Але, на жаль, поки вони нам недоступні через обмеженість бюджету каналу. Але досить жалітися, тому сьогодні я спробую максимально доступно розповісти вам про те, які саме податки ми сплачуємо і в якому обсязі. В майбутньому я планую розглянути всю фінансову систему держави в цілому, тому обов'язково підписуйтесь на канал та пробивайте в дзвін, щоб не пропустити нові ролики та підтримати канал. Починаємо! Податки і не тільки. Що таке податки і для чого вони потрібні, я ніби на початку розповів, але давайте трохи розкриємо. Податки – це наша плата за існування та підтримку таких важливих для будь-якої держави інституцій і сервісів, медицини, правоохоронної системи, законодавчої та судової влади, освіти та науки і, головне, армії. І держава дуже зацікавлена у тому, щоб їх зібрати. Але це не єдиний спосіб зробити наші гаманці трохи легшими. Ще є акцизи, мита та збори. Давайте трохи розберемося, чим вони відрізняються одне від одного. Найважливішою характеристикою е- класичних податків є те, що вони є е- нецільовими, а отже, е- йдуть до загального казану державного бюджету. Усім, що з ними пов'язано, встановленням та скасуванням, збільшенням чи зменшенням. Всім цим займаються органи державної влади. Якщо казати про збори, тут інша ситуація. Збори – це цільові надходження для певної мети. Їх може призначати як держава, так і регіональний уряд для чогось конкретного. А отже, і питати про результати цих зборів ми повинні з них. Так, наприклад, військовий збір повинен йти саме на забезпечення Збройних сил України, а отже, покращувати обороноздатність нашої держави. А от туристичний збір сплачують, щоб покращити туристичну інфраструктуру. Принаймні так воно повинно бути.
Згадані класичні податки є прямими, тобто ми точно знаємо, на що вони йдуть. Але насправді у ціні багатьох товарів є ще дуже багато непрямих податків. Якщо ви не маєте відношення до бухгалтерії, то, звісно, ви не знаєте про такі податки. Але насправді у ціні будь-якого товару якийсь такий податок, але є. Не вірите мені? Тоді перевірте будь-який чек з магазину, який лежить у вашому гаманці чи кишені. От там знизу точно є рядочок з відсотками. Це принаймні якесь розуміння того, які податки ви платите. А ще там написано П Д В. І напевно більшість з вас знають або чули, що це називається податок на додану вартість. А що ще там може бути? Ну, наприклад, якщо ви придбали щось специфічне, там може бути акциз. Частіше за все, ви чули про акцизи у контексті цигарок чи е, алкоголю. Оце ті самі марки, що наліплені на пляшці чи на упаковці від них. Так, це показник того, що він вже сплачений. Справді, акцизи стосуються не лише тютюну і алкоголю. Є ціла низка товарів, що є підакцизними. А отже, їх повинні сплачувати імпортери або ж виробники таких товарів. І е, одним з моментів є те, що ці акцизи йдуть безпосередньо до бюджету, а отже можуть мати на собі ще регуляторну функцію. За допомогою акцизів держава може впливати на попит чи пропозицію товару, змінювати, е, збільшувати або зменшувати ціну, або навіть захищати виробника. А ще в нас є мито. І тут мені можуть заперечити, що його ж сплачує імпортер, коли імпортує товар. І насправді будь-за що платить кінцевий споживач. Коли ви купуєте будь-який товар в магазині, то, скоріш за все, імпортне мито вже внесено до фінальної ціни. А от якщо ви замовляєте будь-що з інтернет-магазину з-за кордону, то, скоріш за все, вам доведеться самим сплатити мито перед тим, як отримати бажаний товар. Я більш детально розповім про те, як взагалі формуються ціни на будь-який товар в одному з майбутніх роликів, тому підписуйтесь обов'язково на цей канал. А поки ми вже пройшлися по верхах, тому давайте більш детально розглянемо кожний з податків, які ми сплачуємо. Занурюємось. Які саме податки і в яких обсягах сплачує звичайний українець? Почнемо з одного з найбільших прямих податків, які ми сплачуємо. Це податок на доходи фізичних осіб, який складає вісімнадцять відсотків. Тут ми сплачуємо за будь-який дохід, що ми отримуємо. Це наша заробітня плата, премія, винагорода, виграш в лотерею, спадщина від осіб з-поза країни та будь-який наш дохід, навіть відсотки за депозитами, акціями, будь-чим. А тепер хвилинка-цікавинка.
Вам доведеться сплатити податок на дохід навіть з хабара, якщо вас спіймали і справа дійшла до суду. Тобто замість мільйона, який ви так хотіли отримати за бажане будівництво, ви заплатите мільйон сто вісімдесят тисяч. Утім, податок не завжди може бути вісімнадцять відсотків. У деяких випадках, коли мова йде про дивіденди, він може складати від п'яти до дев'яти з половиною відсотків. Також вам доведеться сплатити лише п'ять відсотків, якщо ви продаєте певну нерухомість, другий транспортний засіб за рік, отримуєте подарунок або спадщину від е, не таких близьких, з точки зору юристів, але дуже рідних родичів. У певних випадках ви взагалі можете не платити цей податок, якщо ви продаєте першу нерухомість або перший транспортний засіб на рік. І тут хтось з прошареної аудиторії може мені заперечити, що є більший податок, тобто єдиний соціальний внесок, який складає двадцять два відсотки. Так, він дійсно більший, але це не податок. Технічно, це ваше страхування на випадок безробіття, втрати працездатності, будь-яких промислових травм та нещасних випадків. А також це ваше вкладання у вашу пенсію. Ці гроші не йдуть до державного бюджету, а складаються в спеціальний окремий фонд. Таким чином, хоча б частину відрахувань ми можемо сприймати як необхідне зло, але насправді навіть до цих відрахувань є деякі питання стосовно надійності. Але то вже окрема тема. Наступний податок, який ми сплачуємо з наших доходів, це військовий збір. Він складає лише півтора відсотки. Виглядає, ніби це незначна сума, але насправді для держави це мільярди гривень, які повинні йти на забезпечення нашої армії. Але тут є моментик. Технічно ці гроші йдуть не до Міністерства оборони напряму, а до загального державного бюджету, а отже їх розподіленням буде займатися Кабінет міністрів. І не факт, що всі вони потраплять саме на армію. І це ми говорили про фізичних осіб. А є ще такий звір, як ФОП або фізична особа-підприємець. Де юре це юридична особа, але де-факто більшість ФОПів працюють за контрактом як наймані працівники. Привіт, моя улюблена айтішечка. Податки для ФОПів, вони і прості, і складні одночасно. Адже з появою такої юридичної особи з'явилася і спрощена система оподаткування, якою можуть користуватися не тільки ФОПи. Але давайте по порядочку. За цією системою ФОП сплачує лише єдиний податок до місцевого бюджету, тобто всі гроші, які платять ФОПи, йдуть саме до місцевих громад. Проте і тут є моменти. Насправді існує кілька різних груп ФОПів. Технічно їх десь чотири, але головними є три. Тому давайте розглянемо кожну окремо.
ФОП першої групи. Єдиний податок двісті сорок вісім гривень десять копійок або не більше десяти відсотків від прожиткового мінімуму. Ліміт сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, тобто один мільйон вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. ФОП другої групи. Єдиний податок тисяча триста гривень або двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Ліміт вісімсот тридцять чотири мінімальні зарплатні, тобто п'ять мільйонів чотириста двадцять одна тисяча гривень. ФОП третьої групи. Єдиний податок п'ять відсотків від доходу або три відсотки від доходу та податок на додану вартість. Ліміт сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, тобто сім мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Після двадцять четвертого лютого держава дала змогу ФОПам третьої групи перейти на знижену відсоткову ставку два відсотки від доходу. Та також, е, прибрала ліміт на максимальний дохід на рік. Але я, як ФОП третьої групи, вирішив залишитися саме на п'ятивідсотковій ставці, бо я вважаю, що ці гроші потрібні моїй громаді. Крім єдиного податку, ФОП ще сплачує єдиний соціальний внесок. Але в них є можливість сплачувати його у будь-якому розмірі. Є лише мінімальне значення, яке складає двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, яка на жовтень дві тисячі двадцять другого року складає шість тисяч сімсот гривень. Коли ми сплатили всі ці податки та збори, податкові служби, скоріш за все, відстануть від нас. І ми можемо з чистою совістю йти і витрачати свої зароблені кошти. Так? Тільки ми зайдемо в магазин і при-, і схочемо щось придбати, скоріш за все, ми ще заплатимо державі. Але цього разу це буде податок на додану вартість. Що це таке? Це різниця між вартістю виготовлення товару та ціною, по якій його продали. Загальна ставка П Д В складає двадцять відсотків для будь-яких товарів та послуг. Але все ж таки є винятки. Наприклад, для, а, медикаментів та товарів медичної промисловості вона складає лише сім відсотків. Віднедавна такий же П Д В можуть платити постачальники культурних заходів та готелі. Тобто, а, тепер ми, скоріш за все, можемо платити менше за квитки у кіно, театр та проживання у готелі. Насправді ні, бо хто ж буде знижувати свої доходи? У деяких випадках ми можемо не платити П Д В, е, за певні товари. Це може бути паливо для космічних кораблів та танків. Так, я не жартую, паливо для наших військових не оподатковується, на щастя. Але давайте повернемось до супермаркету. Крім того самого П Д В, скоріш за все, ми заплатимо і акцизи, які є у тому тютюні і тому алкоголі, що ми придбали. Коли я кажу про акциз на алкогольні та тютюнові вироби, що я маю на увазі?
Акциз сплачують ті, хто купляє етиловий спирт, е- алкогольні напої, пиво, тютюнові вироби, сигарети, сигари. А тут саме цікаве, навіть рідини для вейпінгу та вироби, що куряться, але не мають тютюну. Скільки саме ви платите, дуже важко порахувати, тому я зробив це за вас. Будемо опиратися на стандартні дані. Наприклад, у банці пива ви сплачуєте дві гривні сімдесят вісім копійок акцизу. У пляшці горілки це вже п'ятдесят одна гривня акцизу. В одній сигареті гривня акцизу, а у десяти мілілітрах жидкості для вейпінгу тридцять гривень. Також ви заплатите акциз під час придбання будь-якого автотранспорту, будь то е, сам автомобіль, мотоцикл чи навіть причіп. Тут е, ціна залежить від типу палива, об'єму двигуна та від року виготовлення цього автомобіля. Якщо говорити про базову ставку, то для бензинових двигунів до трьох літрів це буде п'ятдесят євро, а для дизельних сімдесят п'ять. Якщо об'єм двигуна більше трьох літрів, відповідно це буде сто і сто п'ятдесят євро за бензин і дизель. Якщо хочете порахувати акциз на власне авто, то тут все просто. Помножте об'єм двигуна на базову ставку, яка за літр, та на кількість повних років вашому автомобілю. Наприклад, для мого Доджика чотирнадцятого року це буде три і шість помножене на, виходить, сто і на сім відповідно. А от якщо ви возите причіп, то тут все просто. Незалежно від того, яких він габаритів чи якого віку, ви все одно заплатите сто дев'ять євро. Але якщо ви думаєте, що ви сплачуєте акциз лише тільки при придбанні авто, то, на жаль, це не так. Також є акцизи на паливо. Для бензину, дизелю та а, біопалива це сто євро на тисячу літрів, для газу це п'ятдесят два євро на тисячу літрів. Теоретично цей акциз повинен впливати на те, як ми користуємося власним транспортом. Ми повинні користуватися їм менше, щоб це було екологічніше. Коли ми подорожуємо з точки А в точку Б, можливо, ми оберемо навіть громадський транспорт. Але насправді, зазвичай це так не працює. Насправді, якщо ми навіть користуємося громадським транспортом, тобто автобусом чи потягом, ми все одно будемо сплачувати акциз за паливо, просто він врахований у ціну квитка. Не хочу платити жодних акцизів на транспорт. Буду їздити на електромобілі, електричці, метро, трамваї та тролейбусі. <laughs> На жаль, так не вийде, бо навіть на електроенергію є свій акциз, який складає три і дев'ять відсотків. Також ми, як громадяни, сплачуємо не лише загальні державні податки, але й податки місцевого значення. Одним з них є туристичний збір. Зазвичай він складає до тридцяти гривень, а при проживанні у готелі чи хостелі немає значення на добу, але кожний регіон обирає свій туристичний збір. На місцях залишається і податок на майно. Зазвичай це ваша нерухомість, але його розмір залежить від вподобань того чи іншого регіону або регіональної влади. Головне, що по Україні він не може складати більше, ніж сімдесят гривень вісімдесят копійок за квадратний метр. Проте, на щастя, у нас є бонуси. Нам не треба платити за кожний квадратний метр, яким ми володіємо. Цей податок платиться лише за перевищену норму. Для квартир це більше, ніж шістдесят метрів квадратних, для власних будинків це більше, ніж сто двадцять метрів квадратних. До речі, є певні групи населення, які можуть не платити податок на майно. Це багатодітні сім'ї, у яких є п'ять плюс дітей, це діти-інваліди або діти-сироти. Також ті люди, кому цю пільгу призначило місцеве самоврядування. Наступним податком, який доведеться платити, це податок на землю, який е, нараховується не лише на землі та земельні ділянки, що ви володієте, але й на ті, що ви орендуєте. Він складає три відсотки від ринкової вартості вашої землі. Якщо ж земля не оцінена, то це буде п'ять відсотків від середньої вартості землі по вашому регіону. Тут пільги будуть іншими, марно шукати щось просте у податковому кодексі. А ще у нас є податок на розкіш по-українськи. І він не залежить від доходу цієї людини. Просто на ваше авто. Якщо воно молодше за п'ять років і вартує дорожче, ніж два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень, прошу платити двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Якщо ви думаєте, що це всі податки, то ні. У мене ще залишилось кілька штук для вас. Ну от, наприклад, якщо ви опалюєте свій будинок кам'яним вугіллям, купили е, стіл з деревини від нашого виробника, тоді ви стали частиною тих людей, що оплачують податок на користування нашими недрами. Оплачуєте мобільний зв'язок? Тут ви сплачуєте ренту за користування радіочастотним ресурсом. Так, навіть якщо ви напряму цього не робите, все одно частина вашого платежу йде саме на ці податки. Та ж ситуація з екологічним податком. Коли ви, наприклад, купляєте метал на Азовсталі, так, то, скоріш за все, Азовсталь заплатила цей податок, а отже, вклали його у ціну металу. Ну і наостанок у мене є завдання з зірочкою. Хто платить податок на прибуток підприємств? Як бачите, від податків майже неможливо сховатися. Ну, є один плюс-мінус варіантик. Це коли ви ніде не працюєте, не користуєтесь транспортом, живете десь у лісі, там ви їсте лише впольовану дичину або те, що виростило на власному городі. От зараз мені хтось скаже, ну навіщо ти так все ускладнив, мені так було просто жити, коли я цього не знав. Але я вимушений заперечити, що якщо ви хочете дійсно бути фінансово грамотним, то ви повинні розуміти, як працюють податки і як ви їх сплачуєте. Без цього ви не зможете робити правильні зважені рішення. Принцип «менше знаєш, краще спиш», як на мене, тут взагалі не працює. Ну і до того ж, податки в Україні не найвищі в світі. У наших західних сусідів вони частково набагато більші. Але е, Наша податкова система також не ідеальна і має свої моменти. Особливо багато моментів для можливої корупції.
Європа починається з відповіді «ні», коли вашій фірмі пропонують на тендері нагнути державу.
Саме тому я й створив цей ролик, бо я хотів показати, що не існує ніяких державних грошей. Більшість грошей, якими держава користується, це ті гроші, які ви їй віддали у вигляді ваших податків. А отже, ви маєте право і повинні знати, де і як вони використовуються. Сподіваюсь, цей ролик трохи привідкрив вам завісу над тим, як е, працює фінансова система держави. І в майбутньому я планую більш детально зосередитися на цих пунктах, тому обов'язково підпишіться на канал та пробийте дзвін, щоб не пропустити нові ролики. Також обов'язково ставте лайки, ну або дізлайки, якщо вам ролик не сподобався. А в коментарях пишіть, що б ви хотіли додати, чи можливо яких податків ви більш за все боїтесь. Не забуваємо підтримувати нашу армію разом з фондом «Повернись живим» за посиланнями під цим відео, а також там можна підтримати наш канал на Patreon. А також можна підписатися на наш Telegram-канал або на мої соціальні мережі. Всі лінки в описі до відео. Дякую за перегляд!
От і все, нетутешній.